Народ, всім привіт! Коротке відео. Коробку вже мені просто привезли на місце, постачальники розпаковано, тому я зараз в Харкові, ви знаєте, і прямо на місці мені підвезли. Тому я вам зразу показую, що тут є, щоб ви розуміли про нові поставки. шістсот двадцятий шен з рисом, вже перевірений, десять пачок. Ви його всі прекрасно знаєте, тому причини, ну, знову, десять пачок я взяв, причини вам його, якби, нужди рекламувати нема. Взяв два нових пуерчика. Рецепт сімдесят п'ять вісімдесят один. Е, ну, така брендована упаковочка. Багато про нього не скажу, поки що не бачу. Наскільки я пам'ятаю, чай зроблений у нас з... Ага, чай зроблений, ось тут є, це я вже дивився. дві тисячі дев'ятий, сировина дві тисячі дев'ятого року, запакований у двадцять першому році. Ем, ще його не відкривав і не зможу відкрити. Він, значить, в пакуванні в... Коротше, буде можливість, розкажу. Наскільки я знаю, це вже щось дуже і дуже цікаве. Ну, самі бачите і упакування, і виконання. Все зроблено дуже добре. Потім, наша легенда, повернення легенди. сто грамовочки шістсот шістнадцятого. Хто пив чай, хто його, м, з ним стикався, ви знаєте. Тут в упаковці, мені незручно одною рукою відкривати, щоб вам показувати. В упаковці дві пластини по п'ятдесят грам. Чай дуже і дуже. Я собі, е, його... А, о, відкрив. Майже одною рукою важко відкривати. Ось такі дві пластинки по п'ятдесят грам. Чай дуже, е, крутий, просто реально крутий. Він на подарунок на все підійде. Що ще? сімдесят п'ять шістдесят два. Це шен. Перевірений також, сильно запресований. Шен такий, що можна кидати, е, кацапу в мов-, в голову і будеш певний, що він загине, і чаєм можна потім буде користуватися і пити, бо він не повреждений буде. Кілька штучок п'ятдесят грамовок, вісімсот вісімдесят восьмий. Він дуже круто зроблений, так ефектно. Це шен, е, на чотири поділений, запакований і, е, як марка їхня. Е, так, дві штучки шістсот сороковий, здається. Е, що це таке? Так, шістсот сороковий. Це також він, е, під своєю особистою маркою запакований. Дуже і дуже достойний шен. Хто любить шени, це одна із таких речей, не прогадаєш. Ну і ще одна легендарна штука. Е, ось такий незамисловатий чай. Він, е, що би вам показати? Це добре, що це відкрите.
Ось так виглядає сировина. Дуже неказістий. Зовні виглядає як нічого особливого. Но ті, хто у мене попередніх поставок його брали, вони просто його потім шукали. Знову ж таки, ціна щось до трьохсот гривень, здається, двісті шістдесят чи двісті п'ятдесят гривень. Реально крутий варіант. Тому, народ, звертайтеся, пийте гарні чаї. Е, можу, роблю поставки по любому карману, по любому гаманцю, ну, на любий смак. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. Всього пока.